Який крутецький девайс ми знайшли від компанії Voopoo? Це продовження лінійки Argus, Argus P один S. Щось неймовірне по дизайну і по характеристикам. Прирівняємо його до Argus P один і подивимося, яка ж між ними різниця. Всім привіт, мене звати Іра.
А я Таня, ми продавці магазину VapeHub, тому ви можете довіряти нашому досвіду, адже ми розказуємо всю правду і відгуки наших клієнтів. Ну що ж, ми продовжуємо рубрику про девайси, яких немає в наявності і дуже важко знайти, але так хочеться їх оцінити. Не переключайтесь, адже далі буде багато чого цікавого саме про цей девайс. Ще, <laughs> ще не все. Go! Чи, чи не треба його?
Дуже важливе було.
Go-go!
Просто пушка по дизайну, хочеться вже собі такий. Схожий на P один, але вже не квадратна форма. По дизайну можна підібрати собі як з малюнком, так і без. І це його робить стильним та унікальним.
Половина корпусу йде прозора, там де плата, що робить його ще цікавішим і унікальним, і трішки схожим на попередника.
В комплектації є два картриджі з опором нуль сім і один і два на сітці, що робить смак набагато краще.
Я не втикаю, я на неї дивилася. Так може, так може тако, знаєш. Одним глазом. Одним.
Кабель Type-C, інструкція користувача і шнурочок, яким можна носити його на шиї. Це те саме, що й в Argus P один.
Виробник обіцяє, що картриджі будуть покращені і будуть жити двадцять три дні активного паріння. Цікаво, чи дійсно так. Акумулятор цього чуда вісімсот міліампер, який буде заряджений за двадцять хвилин за допомогою швидкої зарядки в два ампера.
Після повної зарядки три світлодіодні індикатори засвітяться білим кольором, і цього вам може вистачити на два дні. Така сама швидка зарядка і в Argus P один. Реально поставив його на зарядку п'ятнадцять-двадцять хвилин, все сто відсотків. Це дуже круто.
Максимальна потужність P один S двадцять п'ять ват. За допомогою чіпу Jane він виставляє оптимальну потужність під встановлений опір випаровувача і забезпечує необхідні захисні функції.
Парити на цьому девайсі можна як сольові, так і органічні рідини. нуль сім це буде органіка, а один і два – сіль. Тягнеться він виключно з автозатяжки і дуже простий у використанні, бо немає лишніх налаштувань. Смакопередача, точно.
Я бачу, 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 так як картриджі.
Ага, добре. Бабці поможу.
Смакопередача точно на висоті, так як картриджі будуть оновлені і взаємозамінні з попередником. Тому ми на сто відсотків впевнені, що смак буде неперевершений.
Отже, плюсів в ньому дуже багато. Самий головний плюс – це дизайн. Я вже хочу його собі. Ти мені переробив весь текст.
Що таке?
Я вже вчила.
Да, ми вчили.
Автономність та швидка зарядка. Цими характеристиками може похвалитись не кожен девайс.
Якщо з мінусів, це для нас поки загадка і чи взагалі вони є. З нетерпінням чекаємо цю круту новинку на ринку України.
А поки ви можете переглянути відео про Argus P один і підписатись на наш канал. За лайки теж не забувайте.
Нагадаємо, що наша мережа має тридцять магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. А, всіх любимо, всім па-па. Па-па.
Па-па.
Пока.
Знято.